Прямо видно об'їзну Трускавця. Тут колись ліс ріс. Ну як, колись давніше було дуже гарно. Лавочки, сцена і так далі. Колись ріс ліс. Потім ліс вирубили і стало знову більш-менш гарно. Але не настільки гарно, звичайно, як було раніше. Бачите, тепло. Понад 20 градусів тепла зараз у Трускавці. Квітнуть дерева. В квітні теж частково гарна погода була. В березні гарна. Кілька днів. <laughs> В січні, в лютому. От і в квітні кілька днів гарної погоди. На території санаторія «Батьківщина». Мінсоцполітики. На балансі, мені так пригадується, що досі нічого не змінилося. Ну, наскільки мені пригадується. Їдальня. Власне, корпус сам «Батьківщини». Теж колись був фонтан. Зараз він не дуже працює. Пройдемося від Батьківщини до Молдови. А, люди пранням займаються Батьківщині. Дехто собі просто завішує вікна від сонця, бо як пригріває сонечко, то занадто жарко стає, звичайно. Хата така житлова. Хтось просто живе там далі Трускава, Трускава не працює. І чути аромат цвітіння черешень. Настає пора цвітіння вже черешень. Алича відцвіла. А на каштанчика з'являються перші листочки, а знову ж таки. Батьківщина. У всій красі. А далі Молдова. Там далі пасіка праворуч невеличка. Березовий гайочок. Там зазвичай бідні нещасні ті берези, скільки з них соку вижимають. А рік з Прикарпаття в кадр потрапляє не тільки Молдова. Спа Трускавець, рік з Прикарпаття і Молдова. А тут Батьківщина. Можемо йти далі. На Молдові є напис Молдова. Так, щоб ніхто не сумнівався, яка назва.
Зараз такого ракурсу глянемо на Батьківщину. Цю територію праворуч колись облагороджували, але облагороджує, не облагороджує, потім все одно занедбується. А і дійшли фактично до Молдови, жовтий магазинчик, який колись працював. Не працює він вже більше 5 років. Зайдемо ще всередину Молдову. Подивимося, що там і як. Ну, сакури, напевно, навряд чи заквітли ще. І рано квітнути сакурами, занадто молоді сакури, ті, які там висадили нові. Але на території Молдови висадили сакури. Праворуч це південний. Територія гарна, на тому всі переваги закінчуються. А, будь ласка. А і значок, що це перша зона санітарної охорони. Зайдемо в Молдову, подивимося. 14:48. Капличка. Колумба в Молдові, як завжди, гарна. І сам корпус Молдови. А, до Великодня, звичайно. Вже облагородили клумбу. Виглядає вона прекрасно. Ну, знову ж таки, на самій території, бачите, людей не видно. Запаркованих автомобілів є аж два. Обидва на львівських номерах. Там гарно квіточки квітнуть.
Ну, сакури такі заквітуть цього року. Є ймовірність, що сакури цього року заквітнуть. А, і ми бачили, що виходять люди з Молдови. Справді це незвично бачити, але означає, що Молдова таки працює. А, бачите, санаторій Молдова. Прапори України, Молдови, Євросоюзу. Праворуч то їдальня. О, зараз праворуч. Зараз ліворуч. Санаторій Молдова. І пенячки теж зрізані від ялини, які тут росли, але я розумію, ялини похворіли, чи щось таке з ними сталося. Що треба було зрізати. А, до речі, з Молдови багато людей виходить. Як на мене, це дуже і дуже багато людей з Молдови виходить. Раніше з Молдови стільки людей не виходило. То, що я вам обіцяв, тут квіточки гарненькі. Ціла галявинка.